Я прихиляю голову до матінки землі і відчуваю у злитті енергії її. Підійму руки до самих небес. Дякую Богу за безліч чудес. Сила світла яскрава живе у мені. Я кричу, я благаю, схаменіться в собі. Швидкоплинний, мінливий наш час, вібраційний прорив розчакловує нас. Коли ти усе покохаєш на землі, дві енергії, світло і пітьму у собі, розкриваючи сонце у серці життя, неймовірне, космічне, палке почуття. Я прихиляю голову до матінки землі і відчуваю у злитті енергії її.